Захоплення Часового Яру – лише питання часу. У розвідці дали прогнози щодо фронту, що чекає Україну. Розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Часів Яр може повторити долю Авдіївки. Росія прагне захопити усі східні райони Донецької та Луганської областей України. Про це в інтерв'ю The Economist заявив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Він припустив, що падіння Часового Яру – лише питання часу. Цитую: «Звичайно, не сьогодні, завтра, але все залежить від наших резервів і запасів». Кінець цитати. Наразі окупанти ще не зайшли в місто, лише підійшли до його меж. Про це заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Каже, загарбники намагаються увійти Часів Яр із флангів через Богданівку та Іванівське. Далі цитата. Противник не полишає спроб тиснути на Часів Яр, виконуючи певні дедлайни. Сили оборони контролюють обстановку. Ворожої армії в місті немає. Ворог не перетинав рубежі і кордони міста. Кінець цитати. Очільник Часового Яру Сергій Чаус стверджує, що бої точаться на кордоні міста. При цьому у населеному пункті усе ще залишається кількасот людей, які не хочуть евакуюватися. Переважно йдеться про осіб похилого віку. Чаус наводить такі дані. Цитата. У Часовому Яру та у всій Часовоярській громаді залишається шістсот вісімдесят дві особи. Це звичайні люди, мешканці громади, які залишились, не дивлячись на військові дії, які безпосередньо фактично вже йдуть на кордоні нашого міста. Кінець цитати. На жаль, ворог просувається не лише на Бахмутському напрямку, також окупанти мають успіхи на Авдіївському. Зокрема, вони просунулися біля Очеретиного. Про це інформує Діпстейт. Фактично, росіяни вже зайшли в Архангельське. Цей населений пункт разом із Новоолександрівкою стримують армію Р Ф від стрімкого прориву вглиб території. Детальніше про загрози на цій ділянці розповів мій колега Василь Пихньо.
Вчора навіть уже на офіційному рівні Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, змушений був визнати, що Очеретине ми фактично, ну, в якійсь мірі, можна сказати, втратили, тому що він сказав, що ворог там намагається закріпитися. Якщо вже на офіційному рівні про це звучить, ну, то ми всі прекрасно розуміємо, що це означає. Що Очеретине, вочевидь, скоріше за все, вже повністю втрачене. І більш того, завдати навіть контрударів зараз, відсікти цей виступ стає все складніше і складніше, тому що втрачені разом із Очеретином Керамік та Новокалинове, ці два населені пункти, які стримували флангове просування окупантів, але тепер уже стримувати нема що. Вони навпаки, маю на увазі окупанти, тиснуть бік Архангельського і, як бачите, об'єктивно мають успіх. Тобто відбувається розширення, убезпечення їхніх флангів, що ну, звісно, не сприяє нашим військам. Зараз фактично Архангельське та Новоолександрівка є такими собі воротами від подальшого просування окупантів на північ. Тому що от ви можете побачити, що у нас до Олександрополя фактично, що існує така, ну, пустка, ділянка території, де немає жодного населеного пункту, і по цьому оперативному простору е, довжиною кілометрів, ну скільки тут кілометрів, напевно, що е, з п'ять, е, сім навіть кілометрів, так, е, от в ці сім кілометрів в це вікно можливостей окупанти об'єктивно можуть прорватися. Прорвавшись сюди, це вже, звісно, що загроза і для Костянтинівки в межах обстрілів цього населеного пункту, надважливого логістичного, ну і це захід безпосередньо в тил нашому торецькому угрупованню, торецько-нью-йоркському угрупованню військ, що базується ось тут.
У Міноборони тим часом звітують про будівництво фортифікацій. Зазначається, що будівельники завершують роботи зі зведення укріплень у п'яти областях. Серед них Сумська, Запорізька, Донецька, Херсонська та Харківська. Жодних інших деталей міністерство не повідомило. Проте на опублікованому відео можна побачити облаштування підземних бетонних укриттів, траншей, опорних пунктів і так званих зубів дракона, що покликані сповільнювати наземний наступ ворога. З'явилася ще одна позитивна новина. Із відновлення на фронт повернулася сто десята окрема механізована бригада. Про це йдеться на її сторінці у Фейсбук. Бійці знову на бойових позиціях після двох місяців ротації. Перед цим бригада два роки захищала Авдіївку. Водночас «Українська правда» з посиланням на джерела у бригаді пише, що військові не встигли набрати достатньо людей, відновитися та пройти злагодження, а повернулися на фронт терміново через загострення на передовій. Тим часом у російському командуванні назріває розкол. Путін вирішив накарати Шойгу за нездатність досягти цілей на фронті. Принаймні про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони зазначають, що диктатор недарма провів другого травня зустріч із губернатором Тульської області Олексієм Дюміним. Мовляв, той тісно пов'язаний із П В К «Вагнер». Фахівці припускають, що Путін може розглядати Дюміна на нову роль, пов'язану з російським О Пе Ка. Сам чиновник нібито претендує на пост міністра оборони, що його нині займає Шойгу. Невже крісло під міністром оборони Р Ф захиталося? Побачимо зовсім скоро. Стежте за новинами на нашому каналі, підписуйтесь на «Фабрику новин». Дякую за увагу і побачимось.